На урочисту лінійку традиційно з букетом. Гарну традицію не перервали й цього року. Майже всі школярі прийшли до школи з квітами. Скільки коштують та які саме букети цьогоріч обирали ужгородці у наступному сюжеті.
Учениця Олександра Месарош про свято першого дзвоника говорить з посмішкою. У цей радісний для неї день вона традиційно дарує своїй улюбленій вчительці троянди.
Ну так, наприклад, сьогодні теж подарувала троянди жовті моїй колишній класній.
А от для Ангеліни Цифри перший день осені завжди по-особливому урочистий та хвилюючий. 1 вересня асоціюється у неї з квітами.
Так, я дарую на 1 вересня зазвичай рози червоні. 1 вересня для мене це, ну, як початок навчального року, де ти хочеш більше, ну, краще вчитися.
Перший день осені й флористи називають днем квітів, адже 31 серпня та 1 вересня у квіткових магазинах людно. Цього року ужгородці обирають найрізноманітніші квіткові композиції.
Беруть різне. Ну, школяри беруть більш таке маленьке, щоб було легше нести. Беруть букетики з трьох розочок, з трьох гербер. Беруть багато корзинки. Ну, зараз модно коробочки з квітів, кольорове, яскраве.
Марія Ганчак продає квіти більше 10 років. Зі свого досвіду каже, що вибір букетів на 1 вересня зазвичай залишається традиційним.
Беруть троянди, беруть домашні квіти, от всякі майори, домашні букети.
Проте зараз ужгородці обирають так звані квіти в коробках. Така композиція обійдеться покупцю у 250 гривень і більше. Також не менш популярними стали букети з цукерок.
Дуже багато все-таки і далі продовжують наші ужгородці полюбляти композиції з цукерочок. Цього року мода пішла на флавербокси в коробочках композиції. Дуже і удобно їх, зручно нести, і вони дуже гарно, ефектно виглядають.
Ціни на ринку теж різняться. Букети із домашніх квітів обійшлися ужгородцям у 25 гривень, солодкі – у 120. А от у середньому букет для урочистої лінійки коштував школярам та їхнім батькам 150 гривень.